Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і я дякую тим, хто дивиться мої сюжети, дивиться мої ролики, ставить вподобайки, підтримує їх. Щиро-щиро всім дякую. Сьогоднішня тема присвячена посуду 40-х, 50-х років, європейському посуду. І ось ви бачите, я виставила все, що знайшла у себе. Ну, на сьогодні і так, можливо, щось трошки забула, але тим не менш. Пропоную вам подивитись, розібратись і прослідкувати історію посуду цього періоду. Отже, починаємо огляд. Від початку я хочу дати маленьку ремарку, що все, що я розповідаю, це мої особисті спостереження і мої особисті висновки. Це, так би мовити, фантазії на тему посуду середини ХХ століття, так звані Middle Century. Першим я показую чайник. Всі ці предмети ви бачили. Ще раз повторю, що все тут нового нічого немає. Першим іде великий чайник від компанії Arzberg. Він виготовлений між 30 і 47 роком. Величенький, сливочного кольору, тобто кольору слонової кістки або вершків, кольору айворі англійською. Тут немає зовсім позолоти, є тільки такий дуже дрібний малюнок, ситцевий, маленькі квіточки, кришечка зручна, але така, я ж кажу, все важкувате. Ну, дуже такий характерний, мені здається, для 40-х років посуд. Якщо згадати старі автомобілі 40-х років, такі великі, приземисті, низькі. Ось воно трошки мені нагадує цей чайник. Далі ще один чайник, напевно, вже другої половини 40-х років. Це Ваймар. Такий чайник виготовлявся саме в 40-х роках. Бачимо це по клейму. Маленький, тут же трошки інша форма, бачите, така розширюється доверху, інша форма. Майсенські букети, теж немає зовсім позолоти, є тільки така сірого кольору лінія і на кришці, і теж ситцевий малюнок. Подивіться на цей носик, плаский такий носик, ну, тобто це так званий егоїст або просто заварник.
Тут у нас є, да, дірочки, тобто це може бути заварником цей чайник. Він мені дуже подобається, але теж, на мою думку, він представник такої епохи 40-х років. Порцеляна вже біліша, вона не слонової кістки, а біліша. І ще в такому ж стилі є два молочники у мене. Один Шуман, теж його показувала, теж він, бачите, без жодної позолоти, але тут є вже рельєф, гарний носик і теж ось ці квіти, ці чудові букети і ручка. Все пропорційно, все дуже гарно. Тут трошки в мене втрати на ньому є, але до колекції він, все ж таки, я його взяла через те, що це епоха і це ситцевий малюнок. Шуман. Шуман 40-х років, можливо, навіть трошки раніше, але дуже пасує до цього періоду. Як на мене, це вже ближче 50-ті роки, вже не 40-ві, не такі стримані 40-ві. І ще один молочник, якщо то ємність для вершків, то ось тут зрозуміло, що конкретно молочник по розміру. Чеська компанія Haas & Чижик з 51-го року виготовляли, ставили таке клеймо, яке ми бачимо на денці. Спробую навести. Так. Ні, перепрошую, 45-го, перепрошую, 45-го року. Так само, без позолоти, така люстрова стрічечка, мені здається, вона більше люстрова. Трошки величенька ручка для нього, як на мене, але тим не менше. Наступний предмет ось такий чайник, він польський. Його виготовили не раніше 1951 року, тому що на денці є клеймо, яке почали ставити саме в цього року. Бачите, теж форми трошки схожі на попередній чайник, той великий Арцберг, але вже така більш делікатна, тендітна форма, легка форма, велика ручка, нібито велика, але вона як елемент декору дуже, дуже добре так виглядає. Носик величенький, але короткий, бачите, високий носик, ну, скоріше, напевно, це кавник. Ручка, гарна ручка на кришечці, синя стрічечка по ручці і по обідку. І це деколь з домальовкою. Ці маленькі квіточки синього кольору, вони домальовані. З цього боку ви бачите жовтого кольору така гілочка, а з цього боку синього кольору. Щось вони знали, мабуть, Це Польща, Чмелов, ось такий чайник, представник своєї епохи. Наступний предмет – це ваза висотою 18,5 см. Колір тут теж слонова кістка і золота смужка йде по краєчку. І тут чудова деколь, ось такі орхідеї з обох сторін. Цей декор. З одного боку більший, з іншого менший букет. Ну, не букет, а гілочка. І тут маленькі теж є. Компанія, яка випустила цю вазу, називається Хайнріш. Я теж розповідала про цю компанію свого часу. Хочу сказати, що таке клеймо ставилось з 1939 року по 69-й, але вона абсолютно, так би мовити, представник своєї епохи 50-х років. Хочу нагадати, що в 1951 році художник цієї компанії Карл Лойтер отримав золоту, взагалі компанія отримала золоту медаль в галузі порцелянової промисловості, премію отримав і за що? За форму, за винайдену ним форму 1951 року, вона називається «Анмут», граціозність. І ось мені здається, що ця форма задала тон на весь посуд цього періоду і далі також. Чудова ваза, унікальна, яка трапилась мені, я задоволена, що я її придбала. Ось це теж представник. Вже, бачите, тут теж форми доверху трошки такі, ну, ось вона розширена доверху. Я показую вам фотографію цього посуду, який отримав премію, і ви зрозумієте, про що я говорю. Далі хочу вам показати три предмети. Перші два на першому плані – це один сет, я думаю, від якогось кавового сервізу. І далі ще оцей маленький молочник для молока або для вершків, ємність. Вони схожі між собою тим, що в них однакові ручки. Ось тут ви бачите, що вони дуже схожі. І хоча тут декор різний, на цих предметах зображення тирлича з підмальовкою дуже, я так розумію, що це досить така чітка підмальовка, золотий декор, золоте оздоблення, стрічечка золота. І вже подивіться на ручечку цю таку легеньку, яка вушко нагадує. Оця кришечка теж, ручка на кришці, вона теж такої форми.
ну, більш легкої якоїсь, тобто вже заходить мінімалізм, на мою думку, вже це кінець 50-х років. Так само і тут, на цьому молочнику теж ось така ручка, легкий такий делікатний декор, є зображення квітки, але воно таке графічне, це зображення, дуже близьке вже до живопису і взагалі до мистецтва 60-х років. Це клеймо ставилось десь теж в 50-х, 60-х роках, а тут клеймо, це Планкенхаммер, Піркенхаммер, перепрошую, ні, Планкенхаммер компанія. Таке клеймо ставили з 29-го року і до 70-х років, тобто під період підходить. Але от сам декор, він говорить за 50-ті, кінець 50-х років, ближче до 60-х. І тепер тріо, які теж в мене є цього періоду. Вони схожі між собою. По-перше, вони виготовлені в один і той же час і схожі між собою формою. Теж, бачите, ось така ручечка, яка нагадує вушко. Тут декор нібито і розкішний, але тим не менш він більш стриманий. Ви вже бачили це тріо минулого разу, але дуже, дуже гарне. Ще одне від Шуман тріо слонової кістки колір, ось така ручка. Тут декор новорічний, позолота в гарному стані, теж малюнок новорічний, легкий, така порцеляна дуже легка, ну, якась вона така прозора, нібито, здається, хоча й слонової кістки. Дуже гарне тріо. І ще одне тріо, яке я безмежно, <laughs> воно мені страшенно подобається. Якщо оці чашки, вони більшого розміру, вони більш чайні, то це нібито розмір такий і форма для чаю, але я думаю, що по розміру це все ж таки кавова чашка і кавове тріо. Ось таким малюнком, це теж слонова кістка, більше до слонової кістки порцеляна, так само форма, так само ніжка стримана. Ось такий декор, чудовий декор, це поєднання золота коричневого і сірого кольору з блакитним. Просто вражає, як на мене. Воно нічого особливого, але тим не менш чудове, чудове тріо. І знов-таки, ви відчуваєте, я думаю, оцю легкість, оцю таку простоту, нібито таку, ну, здається, що все це просто, але дуже-дуже елегантно. І знов-таки це все період 50-х і ближче до 60-х років. Наступний предмет ви теж бачили, це ось така рулетниця або невеличка таця порцелянова від Фюрстенберг. Клеймо проставлялось з 22 по 58 рік, але це теж стилістика 50-х років. Ну, по-перше, такі прості форми, без жодного кута. Біла порцеляна, золоте оздоблення, золота стрічечка. І дуже гарний такий малюнок, він називається «Трава», золотий обідок. Ну, це декор у нього такий, так, назва декору. Нічого теж особливого, але просто елегантно, поєднання кольорів таке ніжне, десь рожевий, сірий, трошки чорного кольору, ну, в основному сірий і рожевий колір. Теж предмет своєї епохи 50-х ближче до 60-х років. І наостанок ось така шкатулка. Ви теж її бачили. Вона була куплена <laughs> тоді, коли я відправила посилкою чайне тріо з таким малюнком. Це називається французька паризька весна, декор і взагалі сервіз, форма називається Бетіна, а декор називається Паризька весна. Клеймо, ви бачите, що це Розенталь, клеймо 50-х років і назва цього декору, цього сервізу. Вона дуже гарна, ця шкатулка, але вона ближче вже до 60-х років. Тут теж білосніжна порцеляна, але оцей малюнок, він вже ближче до графічності і мінімалізму 60-х. Цікаво, що я виявила, що в мене практично немає нічого з 60-х років. Якось я оминаю цей період чомусь, не знаю чому, але буду виправлятися. Отже, завершую свою розповідь. Вибачаю, що таке вийшло довге відео, але хотіла показати все разом, так би мовити, в такій історичній перспективі. Дякую, що дивились. Маю надію, що вам сподобалось. Задавайте питання, коментуйте, мені це дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал і бажаю вам всього найкращого, миру, сил фізичних і духовних. На все добре.